В умовах сьогодення освітяни багато часу витрачають на підготовку до навчальних занять, чи то буде онлайн-урок, чи очне навчання у класі. Учителі знають, скільки зусиль, знань і часу потрібно для того, щоб створити цікаві вправи і завдання, знайти в мережі інтернет відповідні матеріали і розмістити їх у Google класах. Для того, щоб ці матеріали не загубилися і не довелося їх довго шукати знову, наприклад, у новому навчальному році, Google Class дає можливість легко і швидко надіслати їх повторно. Для цього заходимо у сервіс Google Classroom та у потрібний клас. Відкриваємо вкладку «Завдання», натискаємо «Створити» і знаходимо пункт «Використати наявний допис». Тепер відкриваємо курс, у якому міститься потрібний нам матеріал, знаходимо його серед переліку, обираємо і тиснемо кнопку «Використати повторно». Матеріал з'явиться у вашому класі, де ви можете його відредагувати, наприклад, змінити дату проведення уроку, оцінювання та інші налаштування. А також сюди можна додати і нові матеріали для опрацювання. На сам кінець тиснемо кнопку «Призначити», і наше завдання готове.